Для дів, для дів це порада не створювати ніяких секретів, по-перше, не боятися ніяких смертельних якихось там хвороб, або взагалі смерті, або а, якщо хто поїхав, наприклад, за кордон, то а, там можуть бути такі якісь негативні а, стосунки, особливо з жінками, і, або якісь, такі, наче палки в колеса, да, від жінок, то просто намагатися, ну, вести більш е, такий е, на собі сфокусований образ життя, мислення і е, займатися максимально роботою, старатися відволікати свої ці думки від е, страхів, особливо на тему смерті та, і смертельних роз, е, різно, різноманітних там ситуацій, і е, не боятися війни. В цей період що потрібно зробити? Також слідкувати за своєю психікою. Це по-перше. По-інше, це а, дивитися за своїм а, здоров'ям. А, насту-, починаючи вже з середини цього року, а, дівам а, і на ближайші півтора роки поспіль а, потрібно максимально переглянути свої цінності, переглянути свої а, методи а, заробітку, методи та напрямки. Можливо, додати, але я б рекомендувала е, знайти людину або людей, які можуть тобі допомогти, не працювати самому, не розраховувати лише на самого, на самого себе, не боятися просити е, допомоги в інших. Якщо є дружина або чоловік, звертатися до свого партнера, в них про поміч і, розрах... і навчитися розраховувати не лише на себе. І в цей період також дуже важливо для дів підтримувати себе енергетично, тому що енергія буде поступово, ну так, її не буде багато, я б сказала, і її потрібно підтримувати, підтримувати за
А поясніть, як підтримувати енергетично, що це означає?
енергетично. Так, це якраз вже з моєї з професії, да, з мого напрямку. По-перше, це я б рекомендувала сеанси чисток енергетичних, які я проводжу, якщо, якщо є можливість. Якщо ні, то, звісно, це енергетичні, духовні, релігійні пости, аскези. А, будь-які, ви обира... кожен обирає, ну, як відчуває, так? Тобто відмовитись від алкоголю, від куріння, від негативних, негативних думок та висловів, Я б рекомендувала також відмовитися від м'яса, але в зимній період. І для кожного це дуже індивідуально. Це треба також дивитися по показникам, астрологічним показникам. Можливо для людини відмовлятися, чи буде то взагалі, ну, дуже добра порада. То це як, якби не для всіх порада. От, звісно, медитація, звісно, молитва, звісно, наприклад, мантра кому ближче, да, там, індійська або буддійська напрямки, ведична, вибачте. От, і,
На Терезах, так, на Терезах ми зупинилися.
звісно,
Чи ви ще про енергетичну підтримку?
ні, діву. Я ще про діву та про енергетику. Наповню, наповнювати себе енергетикою. Я б радила також додати спорт, танці, то, що любить. Це також буде допомагати, і медитація. Так, медитація може бути динамічна, якщо в тебе немає часу, ти можеш приділити медитації навіть п'ять хвилин, і це буде тобі допомагати. Вона є різного варіантів, різних варіантів.